Запитання. Він сам кличе на зустріч, але не призначає точний час і місце, а в день зустрічі просто зникає. Чому це повторюється? Давай розбиратися. Так поводяться ті, хто просто любить флірт. Вони люблять увагу, але не готові до справжньої серйозної взаємодії. Вони не бачать у знайомстві цінності і сприймають це як якусь гру. Вони намагаються підняти свою власну самооцінку за рахунок того, що запрошують тебе, але не готові до реальної зустрічі, бо не впевнені в собі. А ще такі люди можуть просто тестувати тебе на готовність бути зручною і підлаштовуватися. Яке ж рішення? Не ведись на порожні запрошення. Якщо хлопець тебе кличе, але не конкретизує час і місце, то запитай у нього сама, коли і де ми з тобою зустрінемося. Якщо ти мені не даси відповіді, то тоді я запланую інші справи на цей час. А його реакція на твоє повідомлення <laughs> дуже багато насправді скаже про нього. Перевір. Дій з позиції власної цінності. Якщо людина дійсно хоче зустрітися з тобою, то вона знайде і місце, і час, і можливості для того, щоб це зробити. Якщо ж людина тягне до останнього і не визначається, то це скоріше говорить про те, що їй ця зустріч не надто й потрібна. І зверни увагу на те, чи зацікавлений він у тобі як у людині, у особистості, а не як у черговій опції. Ну, а якщо ж хлопець повторює таку поведінку, то, можливо, треба визнати, що це не та людина, яка тобі підходить. Посаморефлексуй, чи не витрачаєш ти час на тих, хто не готовий з тобою взаємодіяти по-справжньому. І ще, як часто ти сама ініціюєш зустрічі і контакт, ну, вже після того, як у вас зав'язалися якісь стосунки або спілкування. Твоя активність є у вашій взаємодії чи ні? Мої відео не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце поставлять. Тому підписуйся на мою сторінку, якщо хочеш мати ще більше доступу до безкоштовної інформації про стосунки, яка є на моїй сторінці у відео. Запрошую тебе, будь ласка, переглядай і змінюй своє життя. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Бувай!